Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги консультацію, де ховатися під час обстрілу, щоб бути в безпеці. Якщо під час повітряної тривоги ви у багатоквартирному будинку і не маєте можливості спуститися в укриття, сховайтеся за двома стінами або перейдіть у кімнату без вікон, щоб уберегтися від уламків скла. Не виходьте на сходовий майданчик у під'їзді, де є вікна. Якщо у будинку є ліфт, варто перебувати біля шахти, там найміцніша стіна. Краще перечекати. В обладнаному укритті їхнє розташування можна знайти у мобільному додатку «Дія» розділ «Незламність», на підземній станції метрополітену, у підземному паркінгу або переході. Зрештою, у канаві, траншеї чи вздовж високого бордюру, фундаменту, адже навіть невелике заглиблення зменшує ризик ураження. Не варто ховатися в автомобілі, він не захищає від уламків, але і легко загоряється. Під мостами, естакадами конструкція може обвалитися після удару. У торгових центрах, під стінами офісів та будівель зі скляними фасадами. Не варто ховатися на складах, у промислових приміщеннях у разі влучання можна постраждати від вибуху легкозаймистих речовин або обладнання, на будь-якій водоймі. Також не спускайтесь у підвал, якщо він не облаштований як укриття. У підвалах часто проходять водопровідні, газові та електричні мережі. У разі їхнього пошкодження може статися затоплення, пожежа чи витік газу. Дізнайтеся також, що робити у випадку, якщо опинилися під завалами. Ці та інші правила поведінки під час воєнного стану розповідають експерти Де Ес Ен Ес в освітньому серіалі про безпеку на Дія освіта. Дякую за увагу!